тридцяте січня. Сьогодні менш хмарна погода така, але все одно бджоли. Я тільки що прийшов додому, ну, дивлюсь, вулики тут поодинокі вильоти є. З завтрашнього дня вже йде зниження температури. Тут ось щось пробують літати. Тут а таких масових обльотів немає. Ну, як є, так є. Хай продовжують зимувати. Попереднє відео було там, що є розплід. Яка кількість розплоду? Тут краще літають. Ну, це не літають, а потрошку. Ну і тут подивлюся. Кріт завівся на пасіці за зиму. Скільки понакручував. Тут сидять. Сидять, не хотять літати. <coughs> Ой. Вон, бачите, сидять собі і все. Хай сидять. Хоч і тепло, хоч і сонячна погода, не літають. У мене завжди так. Тут за деревами затінок і немає так, щоб сильно прогрівалися вулики. Тому деякі, деякі трошки полетіли. Це цей вредний вулик. Вони тут під верхом. Зараз, мабуть, його перегляну. Тепло в них є, можливо, вже є і розплід. І літати не хочуть. Що з підмором у них? О, потурбував, то вони активізувалися. Ну і ладно. Не літають.
Пилку не носять. Там вилетіло. Ну, зараз чотирнадцять тридцять, може, годинка та ще й вилетять, поки тепліше буде.